Місце Москва, район Філі, тип будинку монолітний, метраж чотири вісім. Кімната один, санузли два, дизайн студія Михайла Новинського. Коротенько. Для дизайнерів цей проект став справжнім викликом. На площі всього сорок вісім квадратних метрів потрібно було розмістити кілька функціональних зон і максимум місць для зберігання. Профі зробили ставку на зручне планування з ізольованими кімнатами і пограли з обробкою. Графітова стеля і дзеркальні стіни – тільки частина дизайнерських експериментів. Подробиця. Замовники молода пара придбали невелику квартиру в новому будинку і запросили професіоналів створити комфортний і зручний простір. Михайло Новинський, Ольга Погорєлова і Марк Гришин зі студії Десідн разом створили інтер'єр, що відповідає всім вимогам хлопців. У квартирі всього сорок вісім квадратів, при цьому за рахунок планування простір здається набагато більше, у цьому допомагають розсувні перегородки, які в залежності від ситуації відокремлюють спальню від загальної зони або перетворюють квартиру в відкриту студію, крім кухні, вітальні та спальні. Тут є містка гардеробна, пральня, два санвузли і міні-офіс на лоджії. Можна сказати, що дизайнери взяли від простору максимум. Щоб підкреслити архітектурні рішення інтер'єру, ми вибрали досить лаконічну обробку, розповідають дизайнери. На стінах стійка дрібнозерниста декоративна штукатурка світло-сірого відтінку, вона стала фоном і об'єднала різні фактури. Дерево двох відтінків, керамограніт під камінь і графітове фарбування. Плюс додали трохи лофтових елементів, наприклад, клінкерна цегла за диваном, пофарбований в тон з іншими стінами. А в узголів'ї ліжка використовували комбінацію дерев'яних і гіпсових трит-панелей з підсвічуванням. Не зовсім традиційно дизайнери підійшли до оформлення стелі. В передпокої і зоні кухні його пофарбували в темний графітовий відтінок. Це не тільки не зробило стелю візуально нижче, але, навпаки, розширило зону передпокою. Ефект посилило дзеркальне полотно, яке використовували для обробки каркаса вбиральні. Беріть на замітку. Проблему зберігання вирішили за допомогою гардеробних. А в проході до ванної встановили велику господарську шафу. Спочатку планувалося розмістити в ньому пральну машину, але замовники вважали за краще перемістити її у ванну. В результаті тут залишився бойлер, місця для побутової хімії, відер, пилососа. У кухні найбільші і високі колони з технікою і місцями зберігання заховані в нішу таким чином, що їх фасади виглядають як стінові панелі. На балконі в ніші спроектували шафу, він приховує систему припливно-витяжної вентиляції і частково служить для зберігання документів. Меблі і декор повинні були бути виконані в єдиному ключі. Тому майже всі предмети і частина світильників ми підібрали в каталозі датського бренду BoConcept, розповідають автори проекту. Вони відмінно вписалися в лаконічний інтер'єр в стилі контемпорарі стриманий, Функціональний і по-своєму затишний. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, штукатурка Макс Децор, підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, боцонцепт освітлення, центсвет, двері, юніон, припливно-витяжна вентиляція, канальне кондиціонування, Дейкін, кухня-вітальня, оздоблення, штукатурка, Макс Децор, клінкер, Гіте Гілс, підлогове покриття, керамограніт, італон, інженерна дошка, Ікс меблі, кухня, Дюліановарс меблі, боцонцепт, техніка, радіатори К сто, освітлення, Центсвет Флос, Ікеа, спальня і гардеробна оздоблення, штукатурка, Макс Децор, стінові панелі на замовлення, Дюліановарс, підлогове покриття, інженерна дошка, Хінекс, меблі, боцонцепт, техніка, радіатори К сто, освітлення, Центсвет, боцонцепт, ванна кімната, оздоблення, Атлас Цонсорди, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Цонсорде, Санфаєнс, фаянс, дюравіт ванна, дюравіт шторка, гюппе полотенцесушитель, зегндер змішувачі, Джацоб Делафон, освітлення, Центсвет санузел, оздоблення, Атлас Цонсорде, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Цонсорде, Санфаєнс, фаянс, дюравіт, змішувачі, Джацоб Делафон, освітлення, Центсветлоджія, оздоблення, штукатурка, Макс Децор, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, боцонцепт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.